Добрий день! Сьогодні ми почитаємо книжечку про зимові пригоди щенячого патруля. Отже, щенята і снігові замети. Ого, схоже, бухта пригод геть замерзла вночі, захекавшись, промовив Рокі, коли вони з Гончиком і Кремезом вибігли на вулицю погратися. Ой, ай, ау! Вигукували щенята, ковзаючи по льоду. Повсюди височіли кучугури снігу. І справді, ніч була дуже морозна, сказав Гончик, насміхаючись з їхніх нових снігових шапок. Біля моста машина з мером Гудвей і Циполетою також ковзала по крижаній дорозі. О, ні! Зойкнула мер. Її автівку кинуло через льодяну дорогу. Просто у велику купу снігу. Я застрягла, зрозуміла мер, намагаючись повернути назад. Треба викликати щенячий патруль. Мер Гудвей зателефонувала Райдеру. Вулиці вкриті льодом, а моя машина застрягла в снігу. Я не можу вибратися. Залиште це щенячому патрулю, пані Гудвей, відповів Райдер. Ми вже в дорозі. Їдьмо. Райдер натиснув на сигнал тривоги на щенпаді і наказав щенячий патрулю. Усі на базу. Маршал, Кремез і Гончик вилізли зі снігу, коли засвітилися їхні жетони. Ми потрібні Райдеру! Вигукнули щенята і побігли до майданчика. Щенячий патруль готовий до дій, доповів Гончик, коли вони прибули на місце. Дякую, щенята, сказав Райдер. Сьогодні дороги бухти пригод суперслизькі. Мер Гудвей застрягла в снігу і потребує нашої допомоги. Райдер попросив Кремеза розчистити шлях, а Гончика приїхати на своєму авто. Кремез, подвійна допомога! Вигукнуло щеня і почало розчищати дороги бульдозером. Відмінна робота, Кремезе, похвалив щеня Райдер. Гончику, тепер твій час. Гончик береться до справи, рапортувала поліцейське щеня. Райдер прив'язав трос, Гончик завів мотор, і автівку миттєво витягли зі снігу. Молодець, Гончику, кивнув Райдер. Все готово, пані Гудвей. Спасибі вам за порятунок, Райдере, подякувала мер. Тут знов задзвонив щенпад Райдера, то вже був машиніст потягу. А колоди перегородили колію, сповістив він. До того ж рейки занадто слизькі, складно гальмувати. Угу, ми вже їдемо, заспокоїв його Райдер. Я знаю, хто простягне нам лапу допомоги, посміхнувся Райдер і зателефонував Хаскі Еверест. Привіт, Райдере! Чим можу допомогти? Запитала вона. Залізничну колію заблоковано, і ми повинні розчистити шлях, пояснив Райдер. Швидше сюди. Сніг чи лід, я готова бігти, відповіла Еверест. Вона стрибнула у снігоприбиральну машину і з гуркотом вирушила гірською дорогою до місця аварії.
Машиніст не може зупинитися, пояснив Райдер Еверест. А якщо він наскочить на колоди, потяг зійде з рейок. Ми маємо працювати швидко. Гонщик і Райдер використали лебідку, аби прибрати колоди з колії. Лебідко, спасибі! Вигукнув гонщик. Потім Еверест за допомогою снігоприбиральної машини прибрала величезну купу снігу зі шляху поїзда. Чудова робота, Еверест! Похвалив Райдер і звернувся до Кремеза. Поїзд наближається, поквапся. Кремез керував своїм бульдозером, очищаючи дорогу від льоду і снігу. Так швидко, як тільки міг. Коли поїзд уже можна було побачити, Райдер наказав Кремезу повернути на узбіччя. Тепер він має зупинитися, адже ви очистили колію, сказав хлопець. Все тепер вийде, кивнув Кремез. Машиніст почав гальмувати, і потяг зупинився на станції. Ту-ту! Ура! Гальма працюють! Зрадів машиніст. Дякую, Кремезе! Немає проблем, відповів здоровань. Ми зробили це, повідомив Райдер усім, коли повернувся на майданчик. Тепер можна і відсвяткувати. Хто хоче поковзати? Я народжена ковзати! Радісно вигукнула Еверест і разом з рештою щенят побігла гратися. І з цим буде ще веселіше, Еверест, крикнув маршал. Водяна гармата! Пес-пожежник вистрелив струменем води, що миттєво застигла на морозі у вигляді арки. Ауау! Крижана гірка! Радіє Еверест, піднімаючись нагору. Вона скочується так швидко, що врізається в Зуму і Скай внизу. Щенята летять угору, угору і зупиняються у сніговому заметі. Хі-хі-хі, ха-ха! Сміються всі, дивлячись на свої кумедні снігові шапки. Ех, яка гарна команда щенят, радіє Райдер. Веселої зими та веселих пригод! Все буде Україна! Дякую за увагу!